Завмерла вагітність, якої не помітили вчасно, мало не призвела до смерті вагітної. На Київщині жінка із синдромом ДЦП наважилася на другу дитину і сама ледь не загинула. Місцеві медики не помітили негараздів розвитку плоду. На п'ятому місяці вагітності довелося вже рятувати саму породіллю. Світлана Бразівська розлогіше.
У містечку Тетіїв на Київщині неповносправна сім'я не може пережити завмерлу вагітність. Попри генетичні вади і в батька, і в матері, сім'я упевнена, ненароджене життя ще можна було врятувати.
Це була халатність. Я буду свого добиватися все рівно.
32-річна Леся 3 тижні не може заспокоїтись. Вагітність їй довелось перервати терміново на п'ятому місяці.
Я сидів на УЗІ, да.
На УЗІ казали, що якби в 10 неділь приїхали, щоб чуть-чуть раніше, хоч на місяців два, то може б можна було щось би зробити.
У районній лікарні ніхто не запідозрив, що вагітність пішла не так, хоча в Києві медики ще до УЗД вказали на багатоводдя.
У мене вже був такий живіт, я не знаю, як на восьмому місяці. Я приїхала на Київ, кажу, ти що, приїхала родити? Кажу, ні, 5 місяців.
За підрахунками потерпілої сім'ї Хохичів, жінка майже місяць ходила з мертвою дитиною. У медичному висновку київські медики написали «запізніле направлення на УЗД».
Те, що я побачив, це кошмар. Він єлі знайшов, і то по кусках дитину, тому що дитина була аж під грудьми. Я не знаю, яким бути халатним врачом.
Родина вже виховує першокласника. Про другу дитину мріяли давно, лікували безпліддя. Усі 5 місяців родина раділа. Коли ж сталося лихо, то тут уже злякались і за життя самої матері.
Одне б тільки переживали, щоб дитина сиротою не осталася.
У місцевій поліклініці впевнені, все зробили вчасно і правильно.
Там все абсолютно зроблено. Так що вони хай собі вважають, як хочуть.
Гінеколог, яка вела вагітність, запевняє, відправили до Києва, бо боялись генетичних вад плоду.
Номер 417, вона мені... Серцебиття в 19 тижнів не, ну, трубочкою, стетоскопом не чувствують, не відчувають. Багатоводдя теж я сама не можу оприділити, це тільки по УЗІ.
Це не пізнє направлення. У нас є приказ.
Не.
В 20-21 неділю вони повинні бути.
З 18 по 21 тиждень.
З 18, навіть з 18. А тут 19 неділь, якраз воно в нормі.
У міліції відкрили кримінальне провадження про неналежне виконання обов'язків медиками.
Вилучили документи медичні з лікарняного закладу і направили на комісійне судово-медичну експертизу.
Якщо експертиза встановить, що лікарі пропустили важливі симптоми у стані вагітної, їм загрожує щонайменше відсторонення від роботи на 5 років. Світлана Березівська, Роман Сукач, ТСН 1+1.